Вітаю вас, друзі, з вами Олексій на Зінчук Подкаст. Хочу вас попросити максимальне розповсюдження цього відео. Покажу зараз. Розповсюджуйте. Дивіться, це просто якесь, вибачте, жахіття. Уже йдуть, батько йде захищати сина, а він з автоматом на батька. Дивіться, що робиться. І зараз ваша думка. От скажіть, ваша думка, що це взагалі коїться? Я хочу сказати, що нічого нового немає. Так як у 17-му році все повторюється, все циклічно. І вони приходять, так само були поліцаї, котрі приходили в ті далекі, може, століття тому назад, за колосками. Ходили, також вони говорили українською мовою. Не вірите? Я хочу нагадати для Зеленського. А від тебе, від вас, прошу максимальне розповсюдження.
Давай, баламуй. Відчиняй двері, бо гірше буде. Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб.
Так забрано ж.
Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете «забрано»? Ми зараз вам покажемо, що значить «забрано».
Нічого нового немає під місяцем.
Підкуркульники ви.
Які ж ми підкуркульники? Ми не заможники.
Ухилянти.
Поговори мені тут. Повно всього. Зараз вам покажемо, як бува забрано.
Так.
Так і даєте хліб чи ні?
Повістку даєте чи ні?
Виходить, нічого не маєте для держави.
Угу.
Григорій Петро Ясько, шукайте по садибі, а ми...
Оце таке, що перед цим відео батько захищав сина по садибі, вони пішли по садибі.
Давай, баламуй.
І скажіть, нічого не міняється? Я бачу, що не міняється. Диктатура Володимира Зеленського. І ще це зелене. Я не знаю, напишіть в коментарях, що воно зелене. Хоче балотуватися на другий термін. Тут пожиттєве світить за сотні тисяч життів, котрі вже не вернути.